Кажуть, смерть – це не кінець, а лише початок ще одного шляху. Але хто проводить душі ним? У світі Dungeons and Dragons смерть має імена. Багато імен. У цьому відео ми згадаємо основних богів смерті, про яких збереглось найбільше знань. Вони судять, карають, оберігають, маніпулюють і діють поза межею загальнолюдських уявлень про добро і зло. Але перш ніж вирушити в цю похмуру подорож, ми хочемо оголосити розіграш крутої бездротової клавіатури Proove Gaming Slicker від Proove Gaming. Для участі у розіграші донатьте від 100 гривень на збір на ЗСУ за посиланням у описі. У коментарі за донат надайте будь-які контактні дані – Telegram, Discord, будь-що інше, щоб ми могли з вами зв'язатися. Ця клавіатура недорога за ціною, але виготовлена з якісних матеріалів за найвищими стандартами якості. Клавіатура на 98 клавіш з RGB-підсвіткою, виконана у компактному дизайні. Має достойний акумулятор на 4000 мАч, який заряджається всього за 2 години, а працює гарантовано 25 годин з підсвіткою і цілих 250 годин без підсвітки. Зарядивши Proove Gaming Slicker один раз, ви вже не потурбуєтеся про заряджання клавіатури в той же день. Неймовірну надійність та захист від пошкоджень клавіатурі забезпечує матеріал ABS, з якого вона виконана. Два шари ізолюючої піни, силіконова підкладка та gasket mount мінімізують контакт плати з корпусом, а м'які демпфуючі матеріали гарантують м'якість натискання клавіш і максимальну тишу під час набирання тексту. Термін служби кожної кнопки не менше 50 мільйонів натискань. RGB-підсвічування клавіатури має 18 різних ефектів, і тому ви можете повністю налаштувати його під себе, самостійно зробити унікальний дизайн для своєї клавіатури. Якість, зручність, надійність, недорога ціна – і все пропонує бренд Proove Gaming у цій клавіатурі. Бренд, який у 2024 році представив свою лінійку ігрових девайсів на престижній міжнародній виставці IFA Berlin. Девайси отримали дуже схвальні відгуки, і зараз цей новітній продукт можете придбати і ви. Замовляйте бездротову клавіатуру Proove Gaming Slicker за посиланням у описі. Або беріть участь у розіграші. Усі посилання у описі. Усі звіти та деталі розіграшу ми опублікуємо у наших соціальних мережах. А ми поки повертаємося до нашого відео. Чому богів смерті у всесвіті гри Baldur's Gate настільки багато? Хто дав дозвіл на їх діяльність? Все дізнаємося сьогодні. Тож загортайтесь у прохолодні обійми тіні, сьорбайте некрочай, уникайте проклятих артефактів і пам'ятайте, у світі DnD навіть у смерті є свої фан-клуби. Почнімо здалеку.
У Forgotten Realms пантеон богів справді гігантський. Тут майже на кожен аспект буття це окремий бог. Хтось керує морем, хтось страхом, хтось однією тільки люттю. І хоча сьогодні ці божественні функції часто розписані по одній на божество, так було не завжди. Річ у тім, що в мультивсесвіті Dungeons and Dragons божества поділяють між собою портфоліо. Це офіційний термін, що являє собою сфери впливу або ж аспекти певного явища. Чим більше сфер підкоряється Богу, тим сильнішим він вважається. Такою була логіка ще з першого Deities and Demigods і до сучасного Sword Coast Adventurer's Guide. Первісні боги могли поєднувати в собі одразу кілька потужних сфер. Один і той самий бог міг керувати і смертю, і війною, і тиранією, до прикладу. Але з часом баланс змінився. Боги почали втрачати частини своєї сили через поразки, змови, смерть або власне рішення. Портфоліо передавалися, кралися, ділилися, і так світ дійшов до того, що маємо зараз. Вузьку спеціалізацію, більше богів, менше абсолютної влади. Jergal. На зорі всесвіту Forgotten Realms він був єдиним богом смерті. Всі її аспекти підкорялися йому. Мертві, вбивство, розбрат, які нині належать мертвій трійці. Це підтверджується в Fates and Avatars, де зазначено, що Jergal володів одразу трьома цими портфоліо до моменту передачі влади. Тоді ще не існувало чіткого поділу між богами по вузьких функціях. Усі ці потужні аспекти були об'єднані в одній постаті, адже він охоплював явище смерті цілковито. Він не мав суперників, він був самою концепцією смерті. Jergal – це не той, хто забирає душі. Це той, хто описує, хто, коли і як мав бути забраний. Його титул – Лорд кінця всього. Якщо звучить як архіваріус із готичного хорору, то так воно й є. Він не сяє славою, не збирає армії фанатиків, не веде війни, не плете інтриг чи не вигадує планів. Він – апатія, спокій і абсолютна байдужість. Ультимативний фаталіст, останній писар, що опікується обліком доль світу, що повільно, але невпинно піддається ентропії. Він є найкращим прикладом законно-нейтрального світогляду, його абсолютом. Найперший і найсильніший бог смерті, якого можна порівняти хіба що з безпристрасними проявами законів Всесвіту. І так, Чахлий є його аватаром, втіленням на матеріальному плані. Будучи кліриком Келемвора, можна отримати унікальні репліки в спілкуванні з ним.
Він не був убитий, не був скинутий. Він віддав усе добровільно. У всесвіті, де навіть боги розривають одне одного на шмаття за дрібку впливу, Jergal просто сказав «з мене досить», бо втомився. Сидів в місті Брамі Сильванія, в барі невмерлих Автепаті, з нудьги пропонуючи пограти в боче черепами всім відвідувачам. Суть гри проста – котимо черепи далі, ніж супротивник. Уже за цим описом гра вогонь, чи не так? І ніколи Jergal не програвав. Ні лічам, ні вампірам, ні всяким ще не вмерликам, а трьом смертним програв – Myrkul, Баалу та Бейну. Подейкують, що розподіл сил між ними вирішувала партія в черепний боулінг. А коли прийшли до рівного рахунку, то справа завершилася грою в кістяшки. Це абсолютно унікальний випадок у всесвіті DnD. Жодне божество не віддавало ще своїх сил добровільно, як Jergal, ще й трьом смертним. Це сталося ще до падіння Netheril і задовго до смутних часів, які настануть через жадобу цих самих смертних. Так і уявляю собі, приходить Jergal до Ао і каже: «Пам'ятаєш, якось розпивав я некрогорілку в автепаті і програв сили свої трьом смертним. Так, це йво, тільки не сварись». Лорд кінця всього зіграв з ними в кістки і позбувся нарешті небажаної для нього сили і відповідальності. Трон ваш. Я втомився від цієї порожньої влади. Забирайте, якщо таке бажання ваше, і я обіцяю служити сенешалем вашим доти, доки звикнетесь із посадою своєю. Хто з вас правитиме? Jergal, передаючи свої сили мертвій трійці. Церква Джергула. Після передачі своїх регалій трьом смертним, Jergal перестав бути одним з найсильніших богів та занурився у свою улюблену справу – запис кожної смерті та її обставин до своєї книги. Він змінив свій титул лорда кінця всього на останнього писаря, і сила його поникла до рівня напівбожества. Та все ж були смертні, що поклонялися йому все одно. Церква Джергула – небагатолюдний, можна сказати, більше орден писарів, ніж церква, що відомі під ім'ям Писарі року. Він не має такого широкого кола послідовників, як, наприклад, Селуне. Її вірні можуть бути просто звичайними жителями Faerun, що дотримуються певних обрядів і мають певну систему цінностей, але в цілому не віддані справі своєї богині. Писарі року, на противагу, абсолютно всі віддані справі свого божества, знаходячи свій прихисток в закинутих мавзолеях і склепах. Вони займаються підтримуванням і розширенням архівів сувоїв із записами смертей і місця призначення душ, що покинули цей світ.
Після реєстрації смерті вони виконують свій єдиний ритуал – запечатування. Написане потрібно обсипати легким порошком золи та подрібненою кісткою для того, аби чорнила не бруднили. Молитва жерців Джергула проходить у сутінки, тому що цей час символізує кінець життя. Іноді Джергул може перетворити свого жреця на мумію, щоб в посмерті той міг продовжити служити його меті. Подібні мумії можуть мати у служінні несвідомих зомбі та скелетів. А помічники в цій справі ой як не завадили б. У писарів року всього один вихідний на рік. Називається він «Ніч іншого року». Вони зачитують всі імена, які записали в сувої за цей рік, після чого вони із криком «На один рік ближче» реєструють сувої і наступного дня вже знову працюють. Радіють, мабуть, що чекати на вічний перепочинок залишається менше. Хоча, якщо жерцю пощастить перетворитися на мумію, то ніякого тобі афтепаті. Отако. Тож не дивуйтеся, чому церква малочисельна. Умови праці не надто приємні. Хоч би до невмерлих барів ходили в черепоулінг грати по суботах, чи що. На такий шалений графік більшість не згодна. Але все ж в Теї церква ця досить поширена, адже це край, де кількість некромантів на квадратний метр щільніша. З цим розібралися. Рухаємося далі до мертвої трійці і розглядати ми їх будемо вкупі. Мертва трійця. Імена цих трьох відомі навіть тим, хто відкрив для себе DnD з гри Baldur's Gate 3 – Myrkul, Баал і Бейн. Та мало хто з фейрунців знає, що жахливі й моторошні боги смерті виграли свою могуть, кидаючи маленькі і трошки більші черепушки в барі більше ніж 1000 з гаком років до подій гри Baldur's Gate 3, в котрій герої не дали відбутися їх планам, знешкодивши їх для королівств на деякий час. Вони були, зрозуміло, що не зовсім звичайними, але смертними. Їхня історія губиться десь у ранніх століттях Faerun, у період пізнього Netheril. Відомо, що всі троє прагнули влади та безсмертя, і на відміну від інших груп авантюристів, їм це вдасться. Якщо про смертне життя Баала та Бейна відомо в основному те, що вони були в тріо авантюристів, то про Міркула є цікавинка. Він точно не був якимось волоцюгою пройдисвітом. Якраз навпаки, кронпринцом Мюргому, королівства, що знаходиться на сході континенту Faerun. Для розуміння, десь в 4,5 тисячах кілометрів від Балдурсгейту та в 5,5 від Невервінтеру. Далеченько від відомих нам з ігор земель.
Також відоме його повне ім'я – Myrkul Бей Аль-Курсі, де Курсі означає тронну приналежність. Так, в його імені як турецька титулатура, так і арабська з реального світу, хоч і назви місць в його рідному регіоні звучать на скандинавський манер, і ниньки там феодалами є європейського типу дракони. Та це вже інша історія. Просто вловіть той факт, що Faerun як континент являє собою мікс з європейської, північноафриканської та близькосхідної культур. Буде легше, обіцяю. І завершуючи про смертне життя майбутніх богів, Myrkul був магом-некромантом. Хтось здивований, а Баал та Бейн, скорше за все, покладалися на фізуху. Найімовірніше, Баал був розбійником, а Бейн – воїном. Якось так. І ось таке паті на мотивації бере собі за квест.
Стати богами.
І мотивація то є сильна.
Наша компашка проноситься континентом в пошуках сили. Перемігши багато ворогів, в тому числі деяких слабких і забутих божеств, вони таки здобувають дрібку божественної сили і вже націлились на Джергула. Попутно розвалюючи легіони невмерлих перед тим, як явитися до нього. Що було далі, ми вже обговорили попередньо, тож зацементуємо. Портфоліо, що закріпилися за новоявленими богами, стали не просто розподілом сили, а також основою для появи трьох унікальних архетипів смерті, чи що. Myrkul отримав портфоліо смерті – некромантія, жах старіння, розпаду й загробного царства. Отримав титул лорда кісток. Світогляд нейтрально злий. Баал – вбивство, кровожерлива смерть у темному провулку, ритуальні вбивства, пролита кров, страх, став лордом вбивств. Світогляд нейтрально злий. Бейн – розбрат, смерть як наслідок війни та гноблення, домінування, тиранії. Його кличуть лордом тиранії або чорною рукою. Світогляд законослухняний злий. Всі неодружені. Культи мертвої трійці. Myrkul. Поклоніння Міркулу на Faerun непопулярне взагалі, окрім як, звісно, на Сході, де всякі злісні клоаки типу Тея процвітають. Непопулярна, малочисельна і не дуже організована церква має таке становище, тому що вона заснована на страху до смерті. Лорда кісток скорше звинувачували в природних складнощах, що викликані старінням. Ну й до того ж, некромантія – забавка не всім до смаку. Тож моляться Міркулу в основному ті, хто нею бавиться, маги та клірики цієї спеціалізації. Крім того, возносити молитву і підношення до цього не надто приємного бога можуть і ті, хто відчайдушно намагається повернути рідну собі людину, як це робив Кетерік Торм. Та й таке. Myrkul, на мій погляд, досить нікчемний бог смерті.
Але ти просто чарівне маленьке нещастячко. Тітонька Етель про Міркула. Баал. Про поклоніння Баалу ніщо не скаже краще за догму його церкви. Кожне вбивство дає силу великому Баалу. Тому вбивство не тільки розвага, але і обов'язок. Вбивай раз на 10 днів, в найтемнішу годину ночі. Якщо ув'язнення або інші нещасні обставини заважають здійснювати вбивства, вбий двох за кожну пропущену смерть. Перед тим, як твоя жертва помре, переконайся, що вона знає, хто її вбив і що вона вбита на славу Баала. Змусь усіх на світі боятися Баала. Нехай твої вбивства будуть елегантними, або ж огидними, або ж зовні невимушеними, щоб ті, хто їх побачить, були захоплені або налякані. Кажи людям, що золото, пожертвуване церкві, може схилити лорда вбивства не забирати їх сьогодні. З цікавого, вірні Баала можуть отримати його благословення, форму патрача, такого собі масивного курвого сина, що розриватиме нікчемних людисьок тільки так. Баал, так? Він нас не турбуватиме. Він надто зайнятий тим розмальовуванням нігтів кров'ю і привласненням собі заслуги інших людей за вбивства. Тітонька Етель про Баала. Бейн. Серед злих богів церква Бейна, напевно, найстабільніша і найсильніша. Нині єдина, до речі, офіційно схвалювана і дозволена церква, що домінує в Теї. Та й в цілому ця церква з усіх трьох зберігає досить міцні позиції в різних суспільствах, бо багато людей бажають статусу та влади. До того ж, вони не займаються чимось відверто бридким, типу забавок з трупами чи божевільною різаниною. Церква має чітку і сувору ієрархію. Оскарження вказівок з верхівки вважається за неповагу до Бейна і карається катуваннями, спотвореннями або смертю. Звичаї бейнітів часто були досить спартанськими за своєю природою, і послідовники бога не святкували жодних свят на честь свого бога, натомість виявляючи йому свою вдячність через служіння та ритуальні тортури і жертвопринесення розумних істот, які ображали бога. Священики Бейна молилися за свої заклинання опівночі, обіцяючи вічну вірність і служіння чорній руці, добре знаючи, що покаранням за невдачу або невірність була смерть. Звісно ж, схвалюваними Бейном діями є досягання статусу в межах свого суспільства силою та оманою. А сіяння розбрату, розділяти та володарювати – краще, що може вславити володаря. Хоча поклонники Бейна були з усіх верств суспільства, всі вони знали, кому завдячують своїми благословеннями і досягненнями, і були готові в будь-який момент віддати їх Чорному лорду.
Та й якщо чесно, мені от особисто здається, що публічка до Бейна звертається та сама, що і до дияволів. Світоглядно вони схожі на чорнокнижників, і мотивація до цього в них видається мені подібною. Однак вони думають, що перспектива звернення до Бога краща за звернення до пекел. Але насправді в реалмі Бейна вони отримають такі самі вічні страждання, як і в пеклі. Прорахувалися? Але де? Бейн, так? Найледачіший тиран з усіх. Він сидить на дупі, а ви всі бігаєте і виконуєте всю роботу. Може, ви йому ще й дупу витираєте? Ха! Тітонька Етель про Бейна. Чому богів смерті так багато? Jergal був один, а нині цілі зали бібліотек можна завалити сувоями з іменами мертвих або забутих богів смерті. Чому? Коротка відповідь – бо Jergal дозволив цьому статися. Сказав «My work here is done» і спустився до рангу напівбожества, прислуговуючи новоявленим богам смерті. Та все ж залишаючи за собою вплив і можливості, що допоможуть у скиданні різномастих фріків. До речі, чи не здається вам, що цим він ніби відкрив скриньку Пандори? Пишіть у коментарях. А довга відповідь буде у самому механізмі божественності. У DnD портфоліо не завжди передаються зверху вниз. Вони завойовуються, вкрадаються, дробляться. Один бог може втратити вплив, і тоді на його місце піднімаються інші. І так тривало століттями. Додаємо до цього множинність регіональних божеств смерті, які насправді можуть бути лічами і мати силу лише напівбога по типу Векни чи Велшаруна, ба навіть Влаакіт. Про неї, до речі, вже розповідали. А тепер згадаємо ще і загиблих богів, ті самі, записи про яких ховаються в книзі мертвих богів, що ми можемо знайти на самому початку гри Baldur's Gate 3. Згадки про них є і в грі Neverwinter Nights. Тож нічого дивного, що культ Джергула зберігає сувої з іменами, яких не пригадає й жоден мудрець. Бо смерть – це багато шляхів, багато облич, багато кінців. І богів смерті рівно стільки, скільки світів боїться вмерти. Прошарені глядачі помітять. Почекайте, а де ж Келемвор, Цирік? Вони теж ніфіга собі важливі. А я вам відповім, ми навмисно залишили їх тему нерозкритою, бо їх історія відбудеться в смутні часи. А це якраз тема, яку розглянемо в наступному відео по всесвіту ДНД. Тож запрошуємо поціновувачів забутих королівств до відвантаження вподобайок. Адже Ютуб не любить слово «смерть». А ще в нас є цілий плейлист по Baldur's Gate та DnD тематиці. Запрошуємо до перегляду, поки чекаєте на новий випуск. Па-па!